Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує залишатися напруженою та загостреною. Ворог намагається штурмувати, але українські захисники чимдуж тримають оборону. Кожної доби місто зазнає десятки обстрілів, ще сотні обстрілів приходяться по позиціям військових.
Ситуація контрольована, певні успіхи навіть в нас є. В них нічого не виходить, наші хлопці, бачачи хоч якусь ймовірність, там, хоч навіть маленьку якогось оперативного контрнаступу, вони ці шанси не втрачають, вони їх використовують і їм це вдається. Як наслідок, то за останніх пару тижнів трохи більше кілометру нам вдалося на північ від міста відбити, повернути свої позиції, колись раніше втрачені. Ну, складно, важко, але контрольовано.
У той же час минулого тижня до Авдіївки повернулося троє матерів з неповнолітніми дітьми. Міській військовій адміністрації про це повідомили небайдужі мешканці.
Надали інформацію, що з'явилася одна дитина, потім, коли ту дитину шукали, знайшли ще двох. Звичайно, що їх вивезли. Робота проведена з батьками, з матерями. На жаль, це всі три родини без батьків, там тільки матері є. Ну, сподіваюся, що такого більше не, ну, точно в нас не повториться.
Своє рішення повернутися у місто, яке щодня потерпає від ракетних ударів та у якому повністю зруйнована інфраструктура і будинки, жінки пояснювали наступним чином.
Якісь доводи, що це нам там некомфортно, де ми зараз проживаємо, нам зручніше тут. Ну, на мій погляд, це повна маячня, і як можна говорити так про Авдіївку. Да? Комфортно і Авдіївка зараз, ну, це такі трошки несумісні речі, на мій погляд. Що може бути дорожче, ніж життя дитини, тим більш твоєї особистої дитини. Різні речі вони казали, там, нам хочеться додому, нам там некомфортно. Ну, от повторюсь, жодної якоїсь такої адекватної відповіді, ну, я не почув.
Діти, які знову опинилися у місті, що обстрілюються, були налякані, каже Віталій Барабаш.
Ну, діти налякані, звичайно. І коли намагались з дітьми говорити, це дівчинка, одна з них 6 років, друга дівчинка 10 років і хлопчина 17 років. Ну, хлопчина той, звичайно, там, ну, більш-менш там, щось там тримав себе в руках. А дівчата, ну, звичайно, що вони перелякані, вони, ну, трохи навіть, знаєте, так, ну, не в собі були. Ну, відверто кажучи, мені ну, дуже жаль цих дітей. І, ну, це безвідповідально там.
Аби такі ситуації не повторювалися, було проведено певну роботу.
Один з моїх заступників заїхав на ті місця, де вони тимчасово проживають, поспілкувався з старостами. Тобто жодних проблем у них там нема. Звичайно, що це не пентхауси, звичайно, що це не рідна, там, Не рідна квартира, не рідний будинок, де вони звикли жити, але ж, ну, доволі, ну, нормальні умови.
Особливу увагу приділятимуть так званим чорним таксистам.
Їх невелика кількість людей, які заїжджають на машинах у місто, дехто з них там дійсно на цьому заробляє. Тому зараз вони поліцію всі вже відпрацьовані, там, ну, скажімо так, впевнений, що більше такого, ну, у нас точно не повториться.
Всіх трьох дітей разом з мамами було повторно евакуйовано у більш безпечні громади. У той же час міська військова адміністрація разом з поліцейськими, волонтерами та просто небайдужими мешканцями продовжують шукати 12-річного хлопчика та його родину, який за офіційними даними є останньою дитиною, яка досі залишається в Авдіївці.
Більше ніж 3 місяці ми не можемо його знайти, на жаль. У нас це, ну, і місяці півтора, мабуть, вже точно батьки переховуються, ми їх також не бачимо, вони не приходять отримувати гуманітарну допомогу, за них її ніхто не отримує. Ну, були різні версії, навіть що вони виїхали десь в більш безпечне там місто, там навіть була інформація, що поїхали до родичів в Селідово. Перевірили цю інформацію, вона не підтвердилась, на жаль.
Ще одна страшна версія, яку припускає керівництво Авдіївки, це те, що хлопчик разом із батьками міг загинути у старій частині міста, яка нараховує понад 5 тисяч приватних будинків. У той же час пошуки тривають, каже Віталій Барабаш, і триватимуть доти, поки не буде достовірної інформації щодо долі хлопчика.